Якщо від туші ти отримаєш ось такі павучі лапки, тоді давай тобі покажу, як правильно та гарно намалювати свої війки. Перше і найголовніше – обирати туш з силіконовою щіточкою. Другий момент – обов'язково профарбуй тінями зовнішній кут біля війок. Третій пункт – обов'язково профарбовуємо міжвійку. Це дасть глибини вашому погляду. Лише за допомогою цих двох дій ви отримаєте уже більш густіші війки.
Oh my God.
Дивимось униз і зигзагообразними рухами профарбовуємо війки, аби не забруднити повіку. І не забуваємо про початок війок, не лише зовнішній кутик профарбовуємо, але й внутрішній. І ось такий погляд ви можете отримати, якщо будете дотримуватись цих дій. Зараз профарбую друге око, і ви подивитесь на цей результат, який я отримую. Подивіться, які гарні війки. Профарбувала я лише в один слой, а вже отримала неймовірний результат. Повторюйте, зберігайте. Дякую за перегляди, мої кайфові. Всім па-па!